Слава Богу, з України вуйку мій Степан. Шле поклін вам до Торонто, ваш небіж Іван. Ви питаєте в листі, як ми ту жиєм, що се діє в нашім краю і куди ми йдемо. Ну, що вам можу відписати? Я жию в селі, єдно знаю, що при владі вже не москалі. Тепер нами демократи, вуйку мій, керують. Правда, голосу народу ніц вони не чують. Розвалили всі колгоспи, стіни розібрали, а тепер ще для народу землю спаювали. Але страшно, вуйку мій, нам ту землю брати, бо прийдеться, певно, пай бабою ворати. А ще ті демократи так закерували, що по селах і містах вже баби пропали. Беруть лахи в заграницях, гроші заробляють, ну а вдома бідні хлопи чисто пропадають. Поспивалися до ручки, морди поспухали, як жінки їх виглядають, вже позабували. Але скажу, вуйку мій, мусим то терпіти, бо у кожного із нас ще є вдома діти. В інститутах тепер цінять не знання, а гроші. Ну, а ми, вуйку, з села і хіба маємо воші? Будьте шість разів баран, а як заплатити, зразу, вуйку, поступаєш і будеш ще вчити. Щиро вдячний, вуйку, вам за вашу турботу, за ті гроші, що прислали, я купив роботу. То тепер я при портфелю, став вже депутатом, но лишилася проблема, ще говорю матом. Як дитина, вуйку, вчуся файно говорити, бо боюся депутатську честь не уронити. Я ще в партію вступив, бог якої масти. Думаю, що то поможе ще мені щось вкрасти. Правда, вуйку, якби у вас всі так моцно крали, то канадці на землі вже б не існували. Ну, а ми якось жиєм, <laughs> дригаєм ногами. Дуже хотів би, рідний вуйку, здибатися з вами. То як маєте бажання, ви до мене приїздіть, а ще ліпше, вишліть виклик і в Канаду заберіть. Ваш небіж Іван.